Привіт! Сьогодні розповім вам одразу про дві невеличкі і приємні настільні гри для двох гравців: Лис та Ліс та Лис та Ліс Дует. Це локалізація настільних ігор Fox in the Forest і Fox in the Forest Duet видавництвом Woodcat. І їх об'єднує те, що тут схожа механіка, ви граєте у невеличку карткову гру на взятки. І сетінг, ви знаходитеся в такому чарівному казковому лісі. Але Лис та Ліс – це справжня дуелька, де ви мочитесь один проти одного. А Лис та Ліс Дует – це кооперативна настільна гра, де ви вдвох граєте проти гри. Спочатку я розповім про настільну гру Лис та Ліс, потім я розкажу вам про настільну гру Лис та Ліс Дует, а потім порівняю ці дві настолки між собою. Тож давайте почнемо з того, що я розповім вам правила настільної гри Лис та Ліс та покажу, що там всередині. На початку гри ви перетасовуєте колоду карт з тридцяти трьох карток, і кожен гравець отримує по тринадцять карток. Ті картки, що залишилися, це ваша колода, і ви викладаєте одну картку як козир. Вона вказує масть, яка буде в нас козирем. У цю гру ви граєте до двадцяти одного переможного балу, але ви граєте багато раундів поспіль. І кожен раунд складається з тринадцяти ніби ходів, з тринадцяти взяток. Оці тринадцять карток, які у вас є, це різні ходи будуть. Спочатку ходить той, хто не був дилером, той, хто не роздавав картки, а потім ходить кожен раз той, хто переміг у взятці. Я можу зіграти будь-яку картку і таким чином встановлюю основну масть в цьому ході. В нас є ось козирна масть, є основна масть. І мій суперник зобов'язаний зіграти таку ж мою масть, якщо вона в нього є. Ось вона в нього є. Він грає. І десятка більше, ніж четвірка, він перемагає і забирає ці картки як взятку собі і перегортає їх. Тепер він ходить. І він може теж зіграти будь-яку картку. Наприклад, він грає ось таку одиницю. І я зобов'язаний також зіграти ось цю масть. У нас тут три масті. Помаранчева, колокольчик, е, така голуба, ключик і така фіолетова ніч. І от я граю також ніч. І я застосовую ефект цієї картки лісоруб. Візьміть картку з загальної колоди. Я от її взяв і скиньте будь-яку картку до лівиці. Я ж її скидаю під низ загальної колоди. Так і вибрав. І я перемагаю в цій взятці, але ефект карти Лебідь. Зігравши цю картку та програвши взятку, ви стаєте першим гравцем у наступній взятці. Цей гравець все ще перший у цій взятці. І він грає, наприклад, козирну карту. І я теж зобов'язаний зіграти таку ж козирну картку. І в дев'ятки більше четвірки, і тут немає сенсу ця властивість. Про властивості вам пізніше про всі розповім. І ось в мене вже дві взятки. І тепер я перший ходжу. При цьому, якби я зіграв картку, наприклад, основну, а в мого супротивника не було б, наприклад, цих голубих карток, ось він би їх позбувся, він міг би вибирати або зіграти козирну, якщо він грає козирну, то він автоматично виграє взятку, або зіграти третю масть. Але в цій ситуації в нас є основна масть, козирна і третя. І третя завжди буде програвати, тому я б забрав.
І знову б ходив. Так ви граєте тринадцять ходів. І наприкінці раунду ви отримаєте певну кількість очок, в залежності від того, скільки взяток ви перемогли. І як бачите, тут дуже незвичне розподілення очок. Якщо ви не перемогли жодного разу, то ви отримаєте шість очок, а якщо перемогли чотири рази, то тільки одне очко. Якщо ви забагато перемагали, то також отримаєте нуль очок. Тому тут треба дуже обережно зграти за цим набором взяток. І давайте зіграємо до кінця, наприклад, цю партію. У нас вже чотири взятки вийшло. Зіграємо до кінця партію, покажу вам, як підрахувати потім бали. Я перший гравець, в мене десять карток, я граю ось цю картку. Сімка. Якщо той, хто переможе, отримає за неї переможне очко. І мій суперник перемагає собі, забирає, отримує переможне очко одразу. Тепер йому треба зібрати двадцять. І він ходить. І він грає цього дроворуба і бере на руку якусь картку. Бере, якусь скидає. Скидає він ось цю. Я за дроворуба граю лисицю і міняю козир на ось цю картку. А цю забираю собі в руку. І він перемагає. І він знову ходить. Але в нас, бачите, один новий козир вже може бути. Він грає відьму. Вона, якщо одна відьма зіграна в раунді, то вона вважається козирною. І грає лебідя. Тобто він перемагає, але через лебідя я наступний ходжу. Граю ще одного лебідя. Він грає сімку, перемагає, але отримує переможний бал за сімку. Але за лебідя я знов перший ходжу. І граю двійку. Він зобов'язаний зіграти цю шістку, перемагає. Тепер він ходить. Граю оцю одинадцять. Коли ви граєте цю картку, суперник, якщо я маю е, оцей ключик з одиницею, я зобов'язаний зіграти одиницю, а в мене немає. І тоді, якщо немає одиниць, то я зобов'язаний зіграти найбільшу картку. Ну, я от зіграв найбільшу картку, він перемагає, забирає. Тепер він знову ходить. У нього три картки залишилося. Він знає, що таких в мене нема. І це козирно, він грає цю. Я нічого не можу зіграти, але в мене всі, всі картки козирні. Я виграю ось цю взятку. Це мій, мій промах. Тому я ходжу лисицю, заміняю на ось цю. І він зобов'язаний зіграти цю, програє. І ще раз ми зіграємося і виграли так. Рахуємо, скільки в нас взяток. один, два, три, чотири, п'ять, шість. В цього гравця шість, а в цього сім. Той гравець, що набрав шість взяток, отримує три переможних бали, а той гравець, що набрав сім взяток, отримує шість переможних балів. Тому що його стратегія краще зігралася в цей раунд. І тепер ви перемішуєте ці картки і знову ще раз граєте.
Як рахувати бали, написано на цій картці, а на цій карті написані всі властивості різних карток. Давайте я вам їх усіх покажу. Але ви, в принципі, вже всі бачили. У нас усі картки один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять мають однакові властивості. Одиниці, коли ви її граєте, навіть якщо ви програєте, то ви в наступному раунді перший ходите. Трійка лисиця, вона заміняє козирну карту на картку з руки. П'ятірка дроворуб, ви берете одну картку загальної колоди і скидаєте будь-яку картку до лівиць під низ загальної колоди. І ви зобов'язані це робити. Дев'ятка вважається козирною під час визначення переможця взятки, якщо дев'ятка була зіграна одна. І одинадцять, король чи королева, коли ви граєте першим цю картку, то суперник зобов'язаний зіграти одиницю цієї ж масті. Якщо в нього немає одиниці, то він зобов'язаний зіграти найбільшу карту з цієї масті. Це усі картки і усі правила. Основа цієї гри – це гра до двадцяти одного переможного балу, багато раундів підряд. Але правило навіть підказує, що ви можете робити коротку партію до шістнадцяти переможних очок і, наприклад, довгу партію до тридцяти п'яти або більше. Тож, це абсолютно мозколомна гра з цікавезною системою балів. Мені дуже подобається, що тут такий незвичний спосіб нарахування цих очок, що вам не можна весь час перемагати. І це дуже вирізняє її серед інших і настільних ігор. Не можу згадати нічого схожого на це. І мені ще подобається, що ви можете регулювати довжину вашої партії, вирішуючи, до якої кількості очок ви граєте. Тобто стандарту двадцять один, а ви можете грати навіть, там, наприклад, до п'ятнадцяти, а можете і до більшої кількості грати. І від цього реально можуть навіть стратегії ваші змінюватися під час різних партій. Особливо під кінець, коли ви знаєте, що, наприклад, ви вже майже виграли, і у вас там, наприклад, дев'ятнадцять балів, і ви знаєте, що якщо ви дві сімки за раунд, е, собі заберете, то ви виграєте прямо під час раунду. І мені дуже подобається сама оця механіка з сімкою, що можете прямо під час партії отримати додатковий бал, це дуже незвично. Якщо ви граєте з новачком, то перший ваш раунд в цій грі, він буде ніби як туторіал, де просто гравець буде потрошки розуміти, тому що тут реально незвична система підрахунку балів, плюс незвичним чином працюють картки, і взагалі одразу не зрозуміло, як використовувати ці властивості, і потрібно якийсь час пограти, щоб налаштуватися на те, які різноманітні стратегічні рішення ви можете тут приймати. І мені подобається, що, в принципі, тут є варіант того, що ви можете камбекнутись. Тобто, в мене була ситуація, коли у мого суперника було вісімнадцять балів, а в мене було тільки сім, і я просто дві партії вигравав підряд в шість нуль. І це важко було, і мені прям, я дуже напружено грав і прям прораховував, що відбувається, і таким чином можна набрати більше балів. Ще щодо цих сімок, про які я вам сказав, що вони мені сподобалися, дуже незвично, що навіть якщо ви граєте, знаєте, не беручи жодних взяток, і ви таким чином набираєте шість переможних балів, але якщо було три сімки зіграно в цей раунд, то ваш суперник при цьому отримав три бали переможних. І у вас різниця тільки в три бали, а ви прям, ну, повинні пихтіти дуже для того, щоб так вийшло. І тому це додає, коротше, додаткових якихось рішень, тому що це Важко обійти, коротше. Загалом можу сказати, що це механічно цікаво і в процесі досить така, ну, незвична і рахувальна гра. Тобто в ній потрібно рахувати щось там, намагатися якось обхитрити. Оці, знаєте, цифри навколо голови у вас літають. Але про себе можу сказати, що я ніби так і не зрозумів, як саме можна прорахувати все наперед. Хоча я багатько в неї пограв і навіть отримав задоволення, але не можу сказати, що я ось до кінця розумію цю настільну гру. Але при цьому я вважаю, що це хороша дуелька. Переходимо до другої коробочки. Ваша задача разом прибрати всі ці кристали протягом трьох раундів. Для цього вибирайте, хто ходить першим, і точно так же, як і в минулій грі, якщо я зіграв якусь картку, то мій партнер зобов'язаний зіграти картку з такою ж мастю. Ось він грає. Тож, мій партнер виграв у цій взятці, тому що в нього більше, ніж в мене. І ми тепер рахуємо кількість лапок на цих картках. Тут дві, тут одна. В сумі три. І так як цей гравець переміг, то ця штучка рухається в його сторону на три. один, два, три. І звідси знімається кристал. І вам потрібно так рухати цю штучку, щоб знімати цей кристал, але так, щоб вона не вийшла за межі цього планшету. І тут у нас знову три масті: троянди, зірочки і пташки, але інших, інших кольорів. Тепер я хочу також виграти, але тільки на два. І хочу, щоб зрозумів, переможець взятки може перемістити. І ось я зіграв музиканта. Переможець взятки може перемістити маркер команди в протилежному від себе напрямку. Тобто я хочу, щоб цей гравець зіграв якусь помаранчеву ось таку картку з трояндою з двома лапками, переміг і порухав в мою сторону цю картку. Але в нього немає такої, він грає газель. Переможець взятки може не враховувати очки переміщення однієї зіграної картки. Тому він просто рухає цю штуку сюди. Він перемагає, але через музиканта може сюди і порухати. Забирає собі взятку і звідси знімається кристал. Тепер він ходить. І він хоче на один туди порухати. Немає нічого такого. Але він грає спадкоємець трону. Коли один гравець розігрує цю картку, інший гравець у свій хід може зіграти будь-яку карту, не обов'язково в масть. Тобто цей гравець може зіграти іншу картку, точно так же, як і в минулій грі. Якщо він зіграє помаранчеву, то виграє той, в кого буде більше. Якщо зіграє зелену, то вона крутіша, бо вона козирна. Якщо зіграє синю, то вона точно програє. Тому він, цей гравець хоче ось на один щось зіграти. Ось, він грає газель. Це зелена картка, не в масть. Через цю картку це можна зробити. І зелена це козир, тому цей гравець виграє. І ми рухаємо цю штуку сюди на один. Так ви граєте по карті, наприклад, я ось зіграв газель, цей гравець зобов'язаний зіграти ось цю картку. Цей виграє, переможець взятки може не враховувати, але він враховує, рухає сюди на один. І на початку це доволі легко, тут багато я можу знімати, а далі складніше стає. Тепер мені точно треба перемагати. Я перемагаю і кладу ось сюди десятку. Цього гравця немає.
карток підходящих, він грає лисицю, нічого з нею не робить. І тут п'ять лапок, ця штука рухається на один, два, три, чотири, п'ять, і знімає кристал звідси. Так ви продовжуєте грати. Кожен хід ходить той, хто переміг у минулій взятці, і ви зобов'язані грати в масть. І ви намагаєтеся рухати цю штуку тут. Якщо ж вона вийде за межі, то вона одразу переміщується у центр, і ви додаєте одну ось таку штуку. Якщо їх не залишилося, ви програєте. І тепер ця локація заблокована. Наприкінці раунду, коли ви витратили усі картки, ви дивитеся на оці плюсики, і на кожен такий плюсик викладаєте по одному додатковому кристалу. І також те, що я не сказав, це те, що ваша фішка, оця, якщо не порухається в раунд, то вона зніметь той кристал, який знаходиться поруч з вашою фішкою. І у вас на це буде три раунди. І якщо це три, і якщо ви протягом трьох раундів зможете зняти усі кристали за допомогою своїх карток, то ви виграли. Також, коли починається новий раунд, ви викладаєте ще один жетон лісу. І ваша фішка кристалу, якщо тут є, то вона переміщується ближче. І тепер ваша стежка ще коротша стає. Якщо у вас не буде жетонів лісу, нічого не відбувається. І ви виграєте, якщо зняли всі кристали з поля в будь-який момент гри, і програєте, якщо або вам ви вийшли за межі лісу і вам потрібно додати новий жетон лісу, а у вас їх більше немає, або якщо наприкінці третього раунду на ігровому полі залишилися жетони кристалів. Тоді гра закінчується поразкою гравців. Також тут є поскладнення в цій грі. Наприклад, ви одразу можете грати на ось цій більш складній стороні Б. Тут ось локація Б, ось локація А. Плюс в правилах вказані ще додаткові зміни за рівнеми складності. Також те, що я вам не проговорив, але це очевидно в цій грі, це те, що вам не можна розказувати, які у вас картки є в руці. Ви не можете про це говорити. І тут також в правилах вказані правила спілкування, що ви не можете обговорювати картки на руці, не можете властивості уточнювати, для того, щоб уточнювати властивості, у вас є картка-підказка, і не можете обговорювати свою стратегію. Тобто в цій грі ви повинні розуміти одне одного без слів. І ще давайте я вам покажу, які ж тут є властивості карт. Усі карти вказані на цій картці, і також ви бачите, скільки лапок є на якій картці. Одиниця – це музикант. Переможець взятки може перемістити маркер команди в протилежному від себе напряму. Це дуже крута картка. Трійка – лисиці. Ви вибираєте гравця, і він може, якщо хоче, поміняти козирну картку на картку з руки. Ця картка схожа на картку з звичайної листа ліс, але тут у вас є вибір, а там ви повинні були це робити. Газель. Переможець взятки може не враховувати очки переміщення, тобто кількість лапок, однієї зіграної картки. Тобто ви зіграли газель і ще одну, і можете одну з них не враховувати. Картка сім подарунок, ви віддаєте напарнику картку з руки. І це дуже круто, тому що ви точно знаєте, що вона в нього є, і можете на неї розраховувати, коли робите свій хід. І картка дев'ять, спадкоємець трону.
Коли один гравець розігрує цю картку, то інший гравець може зіграти картку будь-якої масті. І таким чином змінити хід партії. Ось така в нас гра. І дуже приємний такий кооперативний процес, де ви намагаєтеся зрозуміти іншого гравця. І будете в цій грі ходити таким чином. Дивись, я граю цю картку, і я не можу тобі пояснювати, чого я її розіграв, але подивись на неї уважно, подивись. Ти бачиш? Бачиш? Дивись, яка картка. Зрозумів? А? А? Зрозумів, що я хочу? Зрозумів? Дивись. І саме оцей ліс і ця гра, вони виглядають достатньо складними для того, щоб не бути пройденими з першого разу. Але при цьому сама задачка виглядає досить реалістичною для того, щоб ви, знаєте, не думали, що це занадто складно. Але є шанс у вас її пройти за декілька партій, якщо ви синхронізуєтесь. І мені прям подобається такий формат кооперативних ігор, де вам потрібно разом вигадувати стратегію, не домовляючись. Мені дуже подобається такий жанр. Тепер давайте я вам трошечки покажу компоненти цих обох ігор. В обох цих іграх дуже схожі компоненти, видно, що вони друкувалися десь в одному місці. І мені насправді подобається друк цієї гри. Тут дуже незвичний такий трошки м'якенький картон, з якого зроблені коробки. І ця, і ця. Якщо ви тримали в руках арборетум, наприклад, вони схожі. І картки також незвичні, і мені дуже приємно подобається матеріал, з якого вони зроблені. Їх через те, що вони трошки товстіші, напевно, їх не так зручно тасувати, але мені прям подобається. Вони дають таке ж відчуття м'якості, як і коробка. І ось цей картон, з якого це зроблено, мені також подобається. І ці штучки усі картонні мені подобаються, і те, що у вас є оце поле, теж картонне і гарненьке. І по оформленню, те, що вона така казкова, гарненька. Коротше, як для такої маленької картонної гри, то мені подобається. Тут весь цей картон, він ніби трішечки, знаєте, пухкенький. Важко це пояснити, але е, ним приємно гратися. Тепер щодо обох цих ігор. Їх поєднує те, що правила в них досить прості, для того, щоб їх можна було пояснити будь-кому, навіть новачку. І при цьому це, ну, вони виглядають як прості якісь карткові ігри, тобто сам формат знайомий е, будь-якому гравцю. Але при цьому в процесі вони настільки складні, важкі, мозколомні, що зовсім не кожному підійдуть. Ну, і зовсім новачку буде навіть важко, коли він зрозуміє, скільки йому потрібно буде тут рахувати. Але, ну, не можу сказати, що вони прям капець складні. Все ж таки для тих людей, які зазвичай грають настолки, це просто такий філер на двох. Якщо ж порівняти ці ігри, То мені здається, що лис та ліс, певно, краще через якусь неймовірну регравальність і різноманітну кількість варіацій, що є в цій грі. Але мені ближча саме оця кооперативна гра, тому що сам процес мені більше подобається, і тому і гра мені більше сподобалась. Хоча я розумію, що коли ви зможете ніби розкусити цю задачку і вдвох синхронізуватися, то вам небагато партій ви після цього зіграєте, тому що вона буде вам ніби зрозуміла. Хоча можна і з новачками знову вчитися по-новому розгадувати. Але загалом це дві приємні і хороші гри на двох гравців. І наприкінці відео я, як зазвичай, раджу вам дві схожих настільні гри. Перша настільна гра буде більше схожою на настільну гру «Лис та ліс». І це буде настільна гра по всіх фронтах «Звірі на війні» і доповнення до неї «Звірі на війні. Невидимі фронти». Це дві окремі настільні гри, які можна грати і окремо, і змішувати між собою. І це також такі карколомні дуельні ігри, в яких також вам потрібно буде багато рахувати, і при цьому вони також граються багато раундів підряд, тобто не одну партію ви граєте, багато раундів підряд, і за партію отримуєте переможні бали. Що нагадує нам «Лис та ліс». Якщо ж ви хочете щось схоже на «Лис та ліс дует», то придивіться до настільної гри «Зачаровані». Це швиденька, малесенька карткова настільна гра, де вам також потрібно разом, не домовляючись, виграти у настолк. І процес, власне, нагадує за відчуттями «Лис та ліс дует». Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте оце все, що там потрібно, знаєте, вподобайки, колокольчики нажимайте. І кожному, хто, коротше, підпишеться на канал, поставить лайк і напише комент, я е, висилаю отаке муркотіння теплої лисички прямо вам у вушко. Бери, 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 бери. І після цього спокійної вам та нудної ночі.